Для будь-яких натуральних чисел а і b виконується рівність. А помножити на b дорівнює b помножити на а, яка виражає переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Наприклад, 3 помножити на 12 дорівнює 12 помножити на 3. В лівій і правій частинах рівності отримаємо однакове значення 36 дорівнює 36. Для будь-яких натуральних чисел а, b і с виконується рівність. А додати b помножити на с дорівнює А помножити на с додати b помножити на с, що виражає розподільний закон множення. Добуток суми двох чисел на будь-яке число дорівнює сумі добутків кожного доданка на це число. Наприклад, 5 додати 3 помножити на 4 дорівнює 5 помножити на 4 додати 3 помножити на 4. В лівій і правій частинах рівності отримуємо однакові результати. 32 дорівнює 32. Для будь-яких натуральних чисел виконується рівність. А помножити на b і помножити на c дорівнює А помножити b помножити на c, яка виражає сполучний закон множення. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Наприклад, 7 помножити на 4 і помножити на 2 дорівнює 7 помножити на 4 помножити на 2. В лівій і правій частинах рівності отримуємо однакові результати. 56 дорівнює 56.